Щороку День журналіста відзначають 6 червня. З нагоди професійного свята у Рівному нагородили представників засобів масової інформації. Подібні заходи Спілка журналістів України у Рівненській області проводить щорічно.
В цьому році ми вперше зробили трохи по-іншому. Окрім того, що визначили переможців творчих конкурсів, то в цьому році нагородили групу журналістів нагородами, так званими нагородами народної пошани від Всеукраїнського громадського об'єднання «Країна». І такі нагороди одержали два ордени, ми вручили за розбудову України.
Нагороджували тих, хто зробив вагомий внесок у журналістику, представників телебачення, радіо, друкованих ЗМІ. Також відзначили колег, які захищають Україну від ворога. Сергія Кондрачука, військовослужбовця Азову, нагородили медаллю за оборону рідної держави. Зараз перебуває на реабілітації через поранення. Свій шлях розпочинав саме з журналістики.
Я, напевно, серед своїх побратимів точно не заслуговую на якісь нагороди чи медалі, тому що якось так доля розпорядилася, все моє оточення зараз це чи переважна більшість, там понад 90% це ті, що пройшли Маріуполь, Азовсталь, або були обмінені в результаті обмінів, або були евакуйовані.
Газетою року стало видання «Володимирецький вісник». Представниця газетного видання каже, читацька аудиторія у них досить велика. Запевняє, втримують її завдяки наполегливій роботі.
Ми пишемо про проблематику. У нас тематика і журналістика рішень, і розслідувальна журналістика. Разом з тим ми займаємося і грантами. Наприклад, станом на сьогодні редакція веде одразу три проекти. Це по гендерно чутливій тематиці, це по проблематиці жителів громад і по комунікаціях між жителями громад Вараського району і владою.
Загалом було вручено понад 20 нагород для представників засобів масової інформації. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.